Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати на своєму YouTube каналі, і сьогодні в нас буде балакучий макіяж. Я буду фарбуватися і буду показувати вам пару позицій з нової моєї косметики. Це буде Fenty Beauty, Benefit і Charlotte Tilbury. Також хочу про парфуми поговорити. Я собі придбав, познайомився з новими ароматами від Le Labo. І вчора був в ароматеці, нарешті послухав аромат Kurky від Куркджана і аромат Aldebaran від Marc-Antoine Barrois. Хто не знає, це той, хто створив Ganymede бренд. Тож, давайте будемо починати. Я спочатку вам хочу показати з новинок. Це пензлик від бренду MYKITCO. І ось така пудра від Fenty Beauty. Чому показую вам ці два продукти разом? Отже, я дивлюсь на YouTube і дуже прям мене надихає естетикою і косметикою YouTube канал Марії Віннікова. Раніше вона знімала російською мовою, але сама вона з України, з Києва. А зараз вона створила YouTube канал на англійській мові. І вона дуже сильно рекомендувала у своєму відео «Легкі тона» ось цю пудру. Пудру тон від Fenty Beauty. Тобто це одночасно і пудра, і тональний засіб. Тобто, я так розумію, вона повинна прям бути дуже такою, з дуже гарною криючою здатністю. І наносила вона цю пудру ось цим пензликом від MYKITCO. MYKITCO – це британський бренд, його створив візажист, чоловік. Щодо пензлика, давайте одразу вам скажу. Я спочатку його не дуже зрозумів. Він мені не дуже сподобався саме при нанесенні. Тобто, коли я в руках тримаю, мені прям дуже подобається така важкенька кисть, плотно набита. І це я подумав, що мінус, те, що вона плотно набита. Тому що, наприклад, коли я наношу пудру, навіть розсипну, я вже не кажу там про якусь компактну, то вона прям дуже сильно багато продукту бере і багато продукту наносить. І я прям супер-супер якийсь такий запудрений. Але я знайшов для цього пензлика класний варіант – це наносити бронзер від Charlotte Tilbury. Тому що більш широким пензликом від, наприклад, Real Techniques мені не вистачає ефекту на обличчі. Я якось не дуже бачу засмаглий ефект. А ось саме пензликом від MYKITCO, ось так я прям беру і класно мені там все наноситься більш, до речі, так, знаєте, прицельно, якщо так можна сказати. Тобто можна прям промалювати собі скули, корекцію носа зробити. Ось дякую, що хоча б бронзер їм можна наносити. А щодо пудри від Fenty, Коротше, дивився я якось цю пудру, загуглив ціну і, ну, не дешево вона коштувала, але я знайшов на якомусь українському сайті косметики цю пудру, і її продавали майже вдвічі дешевше, тому що вона була без коробочки. Тобто продукт новий, але навіть, до речі, знаєте, на ній немає ніяких маркувань. Тобто, який це відтінок, ось так. Ну, але це 100% оригінал, я це розумію по якості, по тому, ну, що я тримаю в руці. Я її купив, тому що Марія сказала, що це просто фільтр. Фільтр, face-up, Facetune, не знаю, який просто прибирає і згладжує ваші пори на обличчі. А я така людина, яка взагалі не любить плотні тональні основи, все-таки я чоловік, і тональний засіб сильно видно на обличчі. А ось пудра, якщо нанести просто таку трішки засмаглу пудру, то обличчя виглядає достатньо свіжо. Але я прогадав трішки з відтінком, вона достатньо затемна. Тобто, подивіться, я зроблю свотч на руці. Якщо ви щось бачите, так, бачите, вона прям жовтувата. Жовтувата. Я думав, можливо, як типу бронзер її використовувати. Але все-таки бронзер, ви можете побачити, бронзер йде в таку шоколадний колір. Наприклад, ось від Шарлотти. Він йде в шоколадний, а ось ця пудра йде тупо в жовтий колір. Але я сподіваюся, що коли я, не знаю, якщо я все-таки буду користуватися знову автозасмагою, то ця пудра буде мені підходити. Ми її з вами сьогодні наносити не будемо, тому що все-таки вона зараз буде дуже жовта на мені. Але я хотів вам розповісти про цей продукт. Я її наносив, в принципі, ефект фотошопу згладження пор я помітив, мені це сподобалося. Але з відтінком, на жаль, я прогадав. Якщо що, то в мене відтінок 230. Ось так. А давайте все-таки переходити вже до нанесення тону, якось оформлювати обличчя мені. І я хочу нанести продукт, про який я вже розповідав в минулому відео, співав я оди цьому продукту. Це BB-крем від бренду Erborian. Він в мене в двох відтінках: відтінку Nude і Dor. Я спочатку собі купив відтінок Nude, я не планував два BB-крема купувати. Але він трішки-трішки засвітлий. Тобто, якщо наносити на все обличчя, якось, знаєте, мені завжди хочеться від тонального засобу отримувати Такий освіжаючий ефект, більш такий засмаглий. Ось. Тим паче, тональні засоби я люблю легкі, і вони прям, ну, трішки підстраюються під колір шкіри і виглядають дійсно свіжо. Але ось нюд мені недостатньо, тому я докупив собі Дор. Давайте зараз змішаємо. І ще, до речі, одразу хочу сказати, я кожен раз, коли фарбуюся на відео, неважно, чи це сторіс, чи це відео просто на YouTube, я дуже перебарщую з нанесенням продуктів. І тому багато, майже всі відео, ну, я прям виглядаю, знаєте, як якийсь Андрій Петров. А сьогодні я вирішив все-таки фарбуватися так, як я це роблю в реальному житті. Тому можете подивитися, що я таку прям зовсім невелику кількість змішав Erborian BB крему. Я вважаю, що це найкращий тональний засіб, який був в мене за все життя. Дивіться, ось я змішав, який колір ми отримали. Найкращий тональний засіб, тому що ось його дійсно не видно на вашому обличчі. Єдине, що може видавати те, що на вас щось є з цим BB, це тільки колір. Якщо, наприклад, засвітлий, то ви будете трішки така, знаєте, маска, ефект. Або якщо ви візьмете затемний, то також ви будете така, типу, помаранчева мавпочка. Мавпочка. Коротше, куди я наношу крем? Дивіться, я вже по привичці, по звичці, вибачаюсь, наношу от сюди, тому що тут в мене завжди подразнення від гоління. Потім на зону носогубної складочки, під очима і на лоб. Тому що тут в мене трішки, як мені здається, такі дві горизонтальні зморшки, які мені усі кажуть, що треба закривати. Знаєте, в принципі, можна ось і на все обличчя так нанести. Виглядає це BB супер, супер натурально на обличчя. Я вважаю, що хлопці можуть його спокійно собі брати, навіть як, ось знаєте, навіть як консилер, все-таки я б його не радив, тому що я ось якраз хотів сказати, що синці, наприклад, він не закриває. Тобто, якщо у вас великі синці під очима і вам треба виключно закрити синці, то він з цією задачею не справиться. Але якщо у вас плюс-мінус гарна шкіра, як в мене, наприклад, то мені треба лише трішки вирівняти тон і зробити, знаєте, таке більш свіжий вигляд. І для цього цей BB, я вважаю, просто ідеально буде.
Він реально по відчуттям просто як якийсь денний зволожуючий крем. Я впевнений, що ось, знаєте, камера, вона підсвічує усі моменти. Якщо там, я не знаю, щось не так, затемний або засвітлий, або якась текстура, то на камері ось ви все побачите. І, як ви можете бачити, з цим BB просто все супер. Але ви помітили, що я наніс його достатньо, достатньо невелику кількість. І взагалі я помітив, що чим менше продукту ти наносиш, тим більш класно ти виглядаєш. Ну, особливо, якщо ти хлопець, тому що хлопцям з макіяжем треба дуже-дуже обережно бути. Я дивлюсь, мені трапляються в інстаграмі сторіс там закордонних хлопців, які фарбуються. Ну, воно все-таки видно на обличчі, і ми з вами поговоримо про пензлик для, точніше, олівець для брів, з яким я прям дуже-дуже обережно намагаюся, і я вам покажу чому. Так, давайте нанесемо пудру. Пудру я вже мільйон разів показував, це Givenchy. До речі, хочу вам сказати, давайте розповім про ті продукти, які я собі хочу купити нові з косметики. Я хочу дуже сильно собі повернути пудру від Chanel в круглій упаковці, розсипчата. В мене вона була в 30-му відтінку, і це просто найкраща пудра. Я зрозумів, що все-таки є різниця між, наприклад, Prisma Libra Givenchy і Chanel. Prisma Libra, вона дає дійсно якийсь такий суховато-сатиновий ефект. А Chanel, вона лягала як вуаль, така бархатна. І вона дійсно і називається щось там вуаль, вуальна пудра. І мені не дуже все-таки подобається, що в Givenchy тут, як ви бачите, 4 відтінки, які між собою змішуються. Ну, якось, знаєте, іноді мені здається, що вони там не в правильній пропорції змішуються. І якось якісь ці, знаєте, танці з бубном зайві. Так, слухайте, я, до речі, вирішив перед пудрою нанести ще новий продукт, це Flawless Filter від Charlotte Tilbury. Ви пам'ятаєте, в мене був він вже в повнорозмірному розмірі флаконі, а це я купив мініатюру на пробу. Купив я в відтінку більш темному, тому що хочу спробувати нанести його, як, знаєте, типу там базу під тон, наприклад, щоб такий був більш ефект засмаги. Але я знову ж таки не вгадав з відтінком. Значить, це 4,5, і він прям знову жовтий. Жовтий, як і пудра. Але все одно, я думаю, з вами давайте його нанесемо, тому що все-таки він такий більш напівпрозорий, ніж пудра буде на обличчі виглядати.
Ось сюди. До речі, б'юті-блендером можна це все розташувати. Отже, продав я просто попередній, в мене був в другому відтінку, також продав на ось цій хвилі, типу, все, я більше не фарбуюся. <laughs> Ось так. І зараз жалкую, тому що можна було б їх, наприклад, змішувати. А ось цим користуватися, коли буде літо і на мені буде автозасмага. Давайте розташуємо його. Просто вирішив я все-таки ось цей Hollywood Flawless Filter собі придбати, тому що подобається мені ось як виглядає ось це сяйво, таке, знаєте, вологе сяйво, саме на камері. Дуже красиво воно на камері виглядає, одразу прямо на фотографіях, на відео помітно, що прям такий класний об'єм. Ну, як ви побачили, я наніс на периферію зовсім трішки, ось можна ще на кончик носа, і я думаю, ви бачите таке ось красиве сяйво, яке я насправді зараз не дуже сильно хочу і припудрувати. Так, беремо Givenchy, Prisma Libra. В мене, до речі, пудра, якщо що, відтінку 4 Muslin Ausedelin. Ось так. Кому цікаво, в принципі, відтінок мені підходить. Так. Я хочу пройтися по шиї бронзером. Беру ось цей пензлик MYKITCO. Ну, до речі, знаєте, все-таки для шиї краще наносити ось таким широким, тому що якщо ось таким плотним по шиї, то будуть прям, ну, не дуже класно його розтушовувати. Тому все-таки я MYKITCO нанесу ще на обличчя, дивіться, і буду таким прям засмаглим. Ну, ви бачите, який він прям таку трішки плямку залишив. Але давайте. Щодо парфумів, давайте вам розповім трішки. Я собі купив три від Леванта від Le Labo, три аромата на кремчику. Це Noir 29, це Лаванда 31 і Тонка 25. Що вам сказати? Знаєте, мені здається, що Le Labo, вони просто беруть якусь одну базу запаху і аромати потім нові додають якийсь новий просто компонент. Тому що між собою аромати дуже схожі. Ось лише, мабуть, я не знаю, дійсно santal 33, ось мій улюблений парфум, він якось вибивається ще з цієї всієї лінійки.
Мені не дуже сподобалися парфуми. Зараз ось на мені Noir 29, який вважається одним з найпопулярніших в одній лінії з santal 33 і Another 13, але Noir, ну, він пахне мені якимось інжиром і сухою трояндою. Навіть я почув в ньому якусь таку кислинку, яка нагадала мені Noir de Noir Tom Ford. А зараз мені це взагалі нагадує Matcha 29, також від Le Labo. Не дуже мені сподобалися ці парфуми. Лаванда, наприклад, вона взагалі мені нагадує якийсь такий чоловічий одеколон, типу Шанель, якийсь Алюр. А Tonka, я вчора його наносив і також не зрозумів. Не знаю, можливо, треба їх рознашувати, знайомитися краще, але все-таки поки santal 33 це для мене просто найкраще, що вони могли зробити Le Labo. І я, до речі, був просто здивований, прикро мені було, коли я пару днів тому назад дізнався, що santal 33 це самий продаваємий нішевий парфум у світі. Уявляєте собі? Ну, мені це не подобається, тому що це мій улюблений парфум, і я не хочу, щоб усі так пахли. Хочеться ж бути якимось оригінальним. А щодо парфумів Marc-Antoine Barrois, Aldebaran, так? Цікаві, до речі, назви в нього. Мені здається, що це ж, мабуть, назви якихось созвездій, так? Тому що Ганімед – це точно созвездіє, сузір'я. Ось, а Aldebaran, tilia, можу припустити, що також. Коротше, Aldebaran. Давайте, де він у нас тут? Тому що просто він в мене лежав, і тут усе просто пахне цим парфумом. Так, ну звісно, це він. Його переплутати неможливо ні з чим. Я знав, що він мені не сподобається, коли я побачив його піраміду, тому що він білоквітковий, тут тубероза, якась зелень, а я білі квіти не виношу у парфумах, особливо якісь дуже сильно інтенсивні, типу, а Marc-Antoine Barrois – це ж просто бренд про інтенсивність, гучність, крикливість, як, наприклад, аромат Encelade або той же самий Ganymede. До речі, Ганімед ще мені плюс-мінус подобається, але я б не користувався їм. Навіть не тому, що він сильно популярний, а просто якось, ну, не прям мій аромат. А Encelade – це взагалі мій просто парфумерний кошмар. В мене був від Левант, подарив другу. І tilia аромат попередній на тему липи, також не моя історія. Він якийсь такий для мене Солодко-бабушкінський, я не знаю, задушливий трішки. Хоча я розумію, що в ньому може подобатися людям. Aldebaran, тут, знаєте, така хижа, зелена тубероза, але я тут також відчуваю якусь таку табачність, як, наприклад, типу Вафльор Наркотик. Але просто Вафльор Наркотик – це табачність, окутана півонією і свіжістю, це цікаво. А в Aldebaran це якась така... <laughs> В мене таке відчуття, знаєте, ніби усі блотери з парфумами запхали, ось так от перемішали в один, і ось це такий штин. Я колись в папку для зйомки відео складував усі-усі блотери, і просто, знаєте, ось ця какофонія, ось для мене це Aldebaran. Ще я тут чую ревінь. Ревінь я також терпіти не можу просто в парфумерії. Ну, коротше, не складається в мене з брендом Marc-Antoine Barrois. А щодо аромату Kurky від Куркджана, це ж я також не очікував чогось прям класного, хоча Куркджан як бренд я дуже люблю. Аромат, значить, Kurky був заявлений, типу, як натхненний його дитинством. На упаковці, на флаконі там десь зображені дитячі малюнки. І якось, знаєте, з такою рекламною кампанією також чогось цікавого не очікуєш. І аромат дійсно, ось як я до його знайомства прочитав, так і є, він пахне, ось, знаєте, цими бусами, з'їдобними бусами, цукерками на вірьовочці, ось які на шиї були, або браслетики ще були, я пам'ятаю. Ось такий свіжо-солодкуватий аромат. Знаєте, ну він мене не відштовхує як Aldebaran, ну вони зовсім різні з ним, але і він мене не чіпляє. Тобто, ну, знаєте, це аромат для дівчинки, там, для доньки, якій 10 років, дійсно. Але на собі я його не уявляю. І я не вважаю, що він якось, знаєте, підкреслить вашу там індивідуальність, або навіть якщо вам просто він сподобається, ну, я здивуюся. До речі, ось цей Aldebaran, Marc-Antoine Barrois, о Боже, скільки хайпу навколо взагалі ось цього бренду, я не розумію. Ну, точніше, я розумію, це просто маркетинг, так само, як і Ex Nihilo випустили в минулому році, чи в цьому Blue Talisman, який я також вважаю переоціненним парфумом. Так, давайте ось розтушуємо все це. Я вже такий, мені здається, супер засмаглий, так? Поїхали далі. Олівець від Benefit. Просто подивіться на це упакування. Скажу чесно, я купив цей олівець просто за його упакування. Дивіться.
Ну це ж краса. Ну ось це мій стиль. Я обожнюю ось ця естетика 70-х років. Тобто, ну, ви бачите шрифт, упаковку. Мені це нагадує, знаєте, ось еру, типу там та ера, якою надихалася, наприклад, Лана Дель Рей в своїх кліпах, ось ця Присцила Преслі, хіппі. Ось мені це дуже все подобається. Ось моя естетика, красивий олівець, упаковка. Але подивіться, як його мало. Я зараз відкручу все. Ось це все. Вся кількість продукту. І цей олівець коштує 700 гривень. І це ще мініатюра, яка йде без щіточки на цьому кінці. В повнорозмірному є щіточка. Але я вирішив, що просто для знайомства собі хочу його придбати. Запитайте ви мене, навіщо мені взагалі фарбувати брови? І моя мама сказала те ж саме. <laughs> Що скажу я? Я надивився багато якихось цих відео, фото, де хлопці-моделі з такими ярко вираженими бровима. І як мені це подобається. Ось знаєте, коли, наприклад, навіть якесь біле, коротке волосся і такі чорні, навіть трішки графічні брови. І я вирішив, що хочу, типу, виразні брови. Ну, типу, вони в мене невиразні, так? І, значить, подумав, так, якщо я хочу щось від Benefit, а Benefit славиться, до речі, продуктами для брів, і я хочу виразні брови, то куплю собі цей олівець. До речі, в мене відтінок 5, і що я вам скажу? Це відтінок 5 Warm Black Brown. Треба було брати, мабуть, 4,5. Хоча я не можу сказати, що він прям дуже затемний. Але ось, до речі, в Марії Віннікової, це не реклама її каналу, в неї, як виявилося, я вже потім помітив, в неї 4,5 відтінок. Значить, зараз буде прям супер sensitive контент, тому що треба, ну прям зовсім, зовсім трішки фарбувати в моєму випадку брови. Тому що якщо я проведу, наприклад, ось тут поверху, ось так, ви зрозуміли, то в мене одразу вони будуть такими важкими. Ось, я не знаю, ну це буде дуже помітно. Що я роблю? Я прям ось такими чорточками, буквально пару рухів, реально пару рухів, дивіться. Супер так навіть небрежно, можна сказати, проводжу. По самій брові трішки, буквально ось так. І обов'язково, обов'язково Розчісую, розтушовую, скажімо так, цей відтінок, пігмент між самими волосинками. І насправді, я думаю, що ви вже можете побачити, що воно достатньо... Я просто зараз ще розчесав червоним, але ви можете побачити, що ну прям пару рухів і вже, ну дивіться, вона прям стала така, ну, більш інтенсивна. І, до речі, я ще його купив, тому що, як мені здається, в мене трішки ось тут пробіли, проплешини такі, які треба замальовувати. Але насправді, ну це нормально. Брові, навіть такі густі, як в мене, вони мають пробіли, і це, типу, ну, робить їх красивими і натуральними. Так, пару рухів по самій брові. Я вже тут не пару роблю, так, <laughs> достатньо багато. І головне, я не дуже сильно високо беру. Так, в принципі, мені навіть подобається. Я не жалкую зараз про те, що я купив цей олівець. Цікаво мені, наскільки вистачить ось ті там, я не знаю, 2 сантиметри буквально цього олівця. Сподіваюсь, надовго. Так, майже все, але давайте нанесемо рум'яна. До речі, щодо рум'ян, я хотів собі придбати, побачив також по гарній ціні рум'яна Westman Atelier. Це така нова фірма, можна сказати, така нішева в мейкапі, в мейкап світі. Класне в них упакування. Ось, але що? Але згадав, що все-таки в мене є, ну я і не забував, в принципі, ось ці рум'яна від Тома Форда, які вже зняті з виробництва в відтінку Flash, який також рекомендувала одна блогерша Марія Троцько. Щось я одних Марій макіяж дивлюся. І вона казала, що найкращого свіжого рум'янця в рум'янах в неї не було, ніж ось ці. Не знаю, знайдете ви їх чи ні. Дивіться. Зовсім трішки на яблучко. Так. І мені, до речі, в Тіктоці писали в коментарях під відео, де я фарбуюся, що мені так личать ось ці рум'яна, що вони прям дуже мене освіжають. Так, ну я вже багато трішки так наніс. Так, прибираємо залишки міцелярною водою Біодерма з губ. А чому я хочу собі нові рум'яна, думаю про них? По-перше, я хочу собі кремові рум'яна. Слухайте, я згадав, що дуже собі хочу рум'яна від Chanel у стіку, які в мене також вже були. І слухайте, ось це реально найкращі рум'яна кремові у стіку в відтінку 23. Просто моя вам порада, я впевнений, вони вам сподобаються. Моя мама їми користується і супер задоволена. А Схожий достатньо, до речі, в них колір з ось цими, як порівнював, коли в мене вони були. Але просто ціни на Chanel, ну, взагалі, слухайте, зараз ціни на все вирісли дуже сильно. І там ці рум'яна коштують по знижках на Брокарді більше 2000 гривень. Ну, не знаю. Зараз в мене це не в пріоритеті, прям косметика, ось так. Але я б не відмовився. Наношу бальзам від Bioderm. Ой, Біодерма, господи, прости. Біотерм. Всі путають ці дві фірми. <laughs> Так, Біотерм, моя улюблена фірма. Хто не пам'ятає. Гелем якої я користуюся вже майже все життя. Ось так. До речі, цей бальзам також непоганий. Такий, знаєте, просто базовий бальзам. Немає сильного запаху, немає прям якогось супер зволоження, але мені подобається. Достатньо зручно брати з собою. І тут його прям дуже велика кількість, 13 мл. В мене, мабуть, половину я використав за півтора місяці, і для мене це достатньо, достатньо економно, можна сказати так. Все, друзі, як ви помітили, я не наносив консилер. Я думав нанести ось в мене від Тома Форда консилер, але вирішив все-таки без і правильно зробив. Тому що мені не треба прям сильно закривати синці під очима, і все-таки будь-який тональний, окрім Erborian, буде все одно видно на обличчя. Будь ласка, поставте лайк цьому відео, підпишіться на цей YouTube канал, якщо ви тут вперше. А я вам дякую за перегляд цього відео і побачимося в наступних.